Люди, які пережили полон, це не інваліди. Це люди, які вижили, які мали в собі достатньо сил на виживання. Тому до них треба ставитись не як до хворих, а як до людей, які мають стільки сили, ну, насправді внутрішні, і мати повагу до цієї сили.
Пані Ганно, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення. Дякую, що знайшли час прийти до нас.
Доброго дня. Дякую, що запросили.
Ви є керівницею громадської організації «Блакитний Птах», і ця громадська організація доволі довгий час займалася різними напрямами. Зараз на сайті можна побачити різні напрями роботи. Зараз ви зосередились на чомусь конкретному чи так само берете за все?
Наша специфіка – це робота з людьми, які пережили полон, підтримка їх родин, родин зниклих безвісті і родин полонених. Тобто все, що стосується полону, це, по суті, і зниклих безвісті. Це було основною нашою діяльністю. В якийсь момент почався запит до нас ще взагалі на в цілому підтримку людей, які постраждали від воєнних злочинів.
І з чим стикаються в першу чергу ті, кого звільняють, хто звільняється з полону і потрапляє в цивільне життя, повертається додому?
І якщо це люди цивільні, то поки що, на жаль, державна підтримка, вона мінімальна. Якщо це були звільнення цивільних під час офіційного обміну, то дійсно після офіційного обміну всім надається перша медична допомога. І цивільним, і військовим. Але ми маємо розуміти, що не всі цивільні, які пережили полон, звільняються під час офіційних обмінів. Питання в тому, що людям після звільнення з полону в шоковому стані дуже важко пройти часто через ці, типу, офіційні такі, ну, умовно-бюрократичні процедури. І, ну, вже не говоримо про те, що, наприклад, після звільнення їм треба дати свідчення. Якщо це було неофіційне звільнення, то їм треба самим часто шукати цих слідчих, дати ці свідчення. А далі, якщо вони хочуть отримати державну підтримку, в тому числі і це фінансова підтримка на реабілітацію, то, ну, для цивільних людей це більш складний процес. Тут їм дійсно все ж таки краще звертатися поки що до громадського сектора, для того, щоб хоча б їм хтось максимально комплексно розказав про їх права, про їх можливості і допоміг, типу, пройти весь цей шлях.
З чим стикаються військові? Військовим ситуація значно краще. Всім військовим в першу чергу надається медичне обстеження. Достатньо комплексно.
Цивільним, звільненим з полону, така послуга не надається, чи вони мають самі цим займатися?
Ну, теоретично вона б мала надаватися.
Мала б надаватися. А чому вона не надається?
Да. Є певні моменти, що, на жаль, цивільним, які особливо тим, хто пройшов не через офіційне звільнення, а факт полону іноді ще треба доводити.
Угу. Треба довести. Угу.
Да. І це, ну, жахливо, правда жахливо. А чому так відбувається? Знову таки, от моє таке, знаєте, просте пояснення, не як юриста. Тому що під час війни, з одного боку, цивільних брати в полон не можна. Ну, це однозначно воєнний злочин.
Угу.
Але з іншого боку, під час війни окупаційна влада за нормами міжнародного гуманітарного права може затримувати якось людей для наведення правопорядку. І от тут от доказати, що ти був саме в полоні, а тебе затримали не за те, що ти розбив витрину, да, там. Оце, по суті, і є якраз доказати факт полону, а не адміністративне затримання окупанта.
Близька людина, це військовослужбовець або цивільна особа, повернулася з полону. Перед тим, як зустрітися з нею, як треба попрацювати з родиною для того, аби ця зустріч не була затьмарена якимись неприємними моментами.
Я не впевнена, що потрібно працювати безпосередньо перед звільненням конкретної людини з її рідними. Бо, на жаль, ми воюємо з дуже підступним ворогом, який може зривати звільнення, і ми це бачили. Може, ну, він може не відбутися звільнення. А тепер уявіть родину, да, яка живе в стані очікування, яка насправді ну, постійно думає тільки про звільнення. І тут їй кажуть, що завтра буде звільнення. Ну, що вона буде, да, якщо ну, вони будуть не спати, вони будуть, ну, це мандраж, це ажіотаж, це, типу, от відчуття, що от, ну, типу, фактично от вони живуть до завтра. І тут завтра цього звільнення не відбувається. Або через 2 дні, через 3 дні цього звільнення не відбувається.
Зрозуміло, це стрес черговий.
Це дуже великий стрес. Після звільнення з полону, в першу чергу, всім звільненим, незалежно, чи то їм держава це надасть, чи то як раніше не надавала, бо як цивільні не отримують, да, можуть не отримати медичну підтримку, але їм потрібно саме медичне обстеження. І це потрібно розуміти родичам, що перше, що вони роблять, це не переживати про їх психічний стан. Це треба, ну, організувати медичне обстеження і лікування. Тому фактично, що ми часто говоримо родинам, що після звільнення у вас буде час.
Підготуватися на те, як себе поводити.
Ну, не буде часу, тому що треба отут і зараз. Я думаю, що більшість з них забувають про те, про що вони знали раніше, чому їх вчили.
Дивіться, про що треба думати до звільнення. До звільнення треба думати про близьких. І це те, що треба повертати родині. Бо в родині дуже часто кожен горе переживає сам на сам.
Так.
Якщо є діти, то повертати до дітей. А це те, про що важливо говорити не про майбутнє, а про теперішнє, щоб хоч на секунду вони могли зупинитися і побачити, відчути, типу, оточуючий світ. Бо родини полонених живуть в майбутньому. І наша задача допомогти. Ми не знаємо, коли це майбутнє насправді настане. Але тут і тепер більшість з них не живе. Тому як працювати з родинами, допомогти їм побачити себе, хоч на секунду потурбуватися, да, хоча б про те, щоб в них вистачило час дожити до цього майбутнього.
Припустимо, звільнили близьку людину їм, от має відбутися зустріч. А що не варто робити при зустрічі зі звільненим з полону близьким?
Родина жила, да, мама, дружина жили думками про звільнення. Що не варто робити? <laughs> Де робити що завгодно, бо насправді люди в полоні так само живуть думками про свою родину. Тому саме на етапі зустрічі важливо не боятися проявити, дійсно показати те, наскільки ви очікували. Не боятися один одного. Ну, насправді, після полону ми маємо розуміти, що людина в полоні вижила. Ну, тому все.
Але першим не має бути першим запитанням, ну що, привіт, як там?
Ну, я думаю, що мало яка дружина запитає, як там. Вона скаже, як я рада тебе бачити.
Це може бути не дружина.
Знаєте, от журналістам точно не варто таке запитувати.
Угу.
Перше, про що...
До речі, про журналістів, що ще не варто запитувати?
Давайте так, що варто? Варто говорити, як чекали, як ви раді.
Угу. Угу.
Треба говорити про сьогоднішнє, про очікування, да, і про те, що людина вільна.
Угу.
І оце дуже важливий момент, на який б мені хотілося наголосити всім. У нас дуже часто є і в пресі, і навіть державні діячі називають людей, які пережили полон, полоненими. Да, але вони вільні.
Угу.
Насправді дуже часто людей, які пережили полон, самі себе називають полоненими. Кажуть, я такий-то, такий-то полонений, військовополонений. Ну, але вони вже вільні люди. І це насправді те, на що треба робити акцент. Бачити в них людей, які вже вільні.
Угу.
Вітати, ну, по-справжньому, ми ж всі чекаємо їх звернення.
Як їх тоді називати? Звільнені з полону?
Да? Звільнені, вільні. Ну, вони вільні. Так, це люди, які мають досвід полону.
Люди, які пережили полон, або люди, які звільнені.
Добре, всі поплакали, пообнімалися. Дійшов час до накритого столу, де всі обговорюють якісь питання.
От стоп.
Чи можна спершу запитувати про те, що робили з людиною в полоні?
Дивіться, от про це взагалі не варто розпитувати ні в першу, ні в другу чергу. Але тут ще до цього у вас була фраза про накритий стіл. Оце теж чого не варто робити.
Угу.
Не накриваємо стіл, не несемо бургери, типу алкоголь, таке інше. А люди в полоні, типу, особливо, якщо є нестача якоїсь там їжі, чи там вони мріють про їжу. Хтось мріє про дорогі алкогольні напої, бо з такими теж зустрічалися, і часто навіть досвідчені волонтери намагалися пронести типу якийсь алкоголь одразу в лікарні. Треба розуміти, що люди там переживали, ну, могли не доїдати, могли б там, ну, бути певні порушення. Да? Тому в першу чергу не накриваємо стіл, не несемо алкоголь і не запитуємо про те, що там відбувалося.
А тортик?
Ніяких тортиків, бургерів, типу картопель фрі, такого іншого.
Чи правильно себе поводять рідні, коли виконують будь-яку забаганку звільненого з полону, навіть ту, про яку він їх не просив?
Я, знаєте, буду постійно повертати, що люди, які пережили полон, це не інваліди. Це люди, які вижили, які мали в собі достатньо сил на виживання. Тому до них треба ставитись не як до хворих, а як до людей, які мають стільки сили, ну, насправді внутрішні, і мати повагу до цієї сили.
Угу.
Да? І, відповідно, дійсно, якщо говорити про забаганки, якщо ми ставимося до них як до дорослих людей, ми повертаємо їх дорослу позицію. Тобто їх забаганки мають бути розумні і адекватні. Тортики, морозива, бургери – це те, що краще зробити трошки пізніше, бо зараз це буде не на часі. Ми маємо знову повернути їм дорослу позицію, бо там вони нічого не контролювали. Да? І тут, ну, типу, робити з них знову людей, які не контролюють своє життя, точно не варто.
Ну так, опіка має бути, але не гіперопікою, так?
Підтримка, підтримка, не опіка, а підтримка.
Підтримка. В чому ця підтримка має проявлятися?
Люди, коли жили в полоні, вони жили думками про свою родину. А питання в тому, що вони часто живуть, не знаючи, який жахливий досвід насправді прожила родина. Да, бо, ну, останній рік він мало для кого пройшов легко. Родини полонених – це люди, які могли втратити житло, бути під обстрілами і за весь цей час ще продовжували боротися за звільнення. Тому не треба очікувати, що одразу зустрінуться знайомі люди. Ну, одразу зустрічаються люди, які насправді до цього Поки вони не бачили один одного, жили думками один про одного, відчували один одного шкірою, але зустрівшись один одного, вони вдруг побачать людей, які прожили цей час порознь і отримали різний, жахливий, насправді, досвід. Що варто робити родині? Потрошку приймати, підтримувати, розказувати про свій досвід. Не розпитувати, але бути готовим, якщо будуть розказувати про досвід полону, бути готовим його слухати. Не жахатися і бачити людину, яка не переживає цей досвід, а вже пережила, людину, яка вижила. Але насправді люди, які пройшли полон, не так часто розказують про той досвід. Якщо вони не хочуть розказувати, не варто їх розпитувати. Вони мають.
Ну, до речі, якщо ми поговорили вже про рідних, питання саме про звільнених з полону. Чи варто їм розповідати своїй родині все, що відбувалося? Чи, може, треба щось приховати, якусь правду, не досказати?
Одразу після звільнення, насправді, всі звільнені мають дати свідчення. Мало того, якщо це військові, то з ними вже попрацювали військові психологи, провели певні дебрифінги, це так само робота з спогадами.
Угу.
Тобто вже є певна кількість людей, яким вони розказали те, що з ними відбувалося. Тому не завжди їм є потреба розказувати це рідним. Не завжди в рідних є потреба це слухати. Якщо їм важливо знати все один про одного, і це їх родинна історія, то тоді це їх право розказувати чи ні. Важливо, щоб це взагалі було проговорено, хоч комусь.
Зрозуміло, що певний період, назвемо його так, періодом адаптації, можливо, будуть виникати певні проблеми. І хочеться зрозуміти, скільки цей період триватиме і як його пережити.
Є одразу після звернення перші декілька днів, да, коли відбувається така мобілізація, це шоковий стан звільнення, це типу шокова подія. Перші дні після звільнення це може бути достатньо природною реакцією, якщо люди не будуть спати декілька днів. Або будуть от постійно це пережовувати, думати, перші 2 дні не потребує навіть типу медикаментозного втручання. А на третій день людина все ж таки бажано, щоб заснула. Якщо цього не відбувається, то вже тут долучають саме снодійні для того, щоб допомогти людині трошечки розслабитись, да, і відчути оце, почати відпочивати, відновлюватись. Перші от десь 7-10 днів люди все одно, дуже рідко бувають, коли вони реально відчувають, що вони на волі. Це все одно от стан такий, типу, не дуже відчувається, що відбувається з тілом. Да? От лікарі можуть дивитися, болить, нічого не болить.
Угу.
Дуже часто відбувається, що в перші дні вони навіть з родиною не можуть до кінця зустрітися, бо вони бачать родину, а ще немає оцього, знаєте, відчуття як відпочинку, видиху, і немає відчуття ніжності. І це про те, що можуть говорити. І це все ще природній стан.
А десь після 70 днів починається такі перше відчуття таких, знаєте, як видихання. Ну, дуже часто, коли і те, на що можуть скаржитись люди після звільнення, те, що вони швидко втомлюються чи щось швидко забувають. І цей період, він такий от емоційно дуже важко якось утримувати стабільність емоційну. І це буде відбуватися десь ще перший там місяць-півтора. В більшості, ну, якщо їм надана буде перша психологічна підтримка від Збройних сил, це відбувається в перший період, перші 2 тижні, то вони дуже часто потім, ну, можуть проходити достатньо легко, ну, етап фізичного і психічного відновлення, але це відновлення все одно буде відбуватися до півроку. Варто розуміти, що так може бути, і це, в принципі, достатньо природньо, нормально.
Ну і наостанок хотілося б запитати у вас, через вас, вашу організацію, ваших працівників проходять десятки, сотні різних доль, різних історій. Втім, часто буває так, що з усієї кількості закарбовується в серці саме одна. Чи є така історія у вас?
Історії, які мене вразили,
Так.
мабуть, за останній час для мене, знаєте, ну, це не буде чимось несподіваним, але для мене важливі, ну і вразили, мабуть, історії тих людей, захисників Азовсталі і їх сили. Да, бо, чесно вам скажу, я не люблю героїзацію людей, які пережили полон. Але для мене точно захисники Азовсталі герої. Не через полон, а через те, що вони зробили, да, під час захисту Азовсталі. Ну, а для мене вони змінили саме бачення всіх українців, ну, на себе. Ну, тобто до цього українці, ми відчували себе більш слабкими. І тільки дивлячись на Азовсталь, де вони майже без зброї не здалися, де їх не перемогли, ми відчули власну непереможність. Її відчув кожен українець. І коли я зустрічаю захисників Азовсталі, які вижили після полону, знаєте, я бачу людей, ну, типу, які дійсно і там залишились, ну, от незламними. І от ця незламність, вона, ну, десь для мене, ну, така достатньо шокуюча. Тобто я чую там історії, як офіцери просто не піддавалися катуванню, бо вони мали бути незламні, так як на них дивилися їх підлеглі. Ну і вони мали бути там тим же самим прикладом. Тому, мабуть, да, для мене це, ну, таке особисті такі, знаєте, дуже, дуже надихаючі.
Я бажаю вам і подальшої плідної праці на тій ниві, яку ви обрали для себе, чи яка обрала вас для того, бо знаю, що ви зробите то найкраще. Дякую вам.
Дякую.